В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Ендрексон. Мої вітання. Сьогодні у сто двадцять восьмій школі завершились міські змагання з волейболу серед школярів, які проходили за програмою «Олімпійська надія дві тисячі сімнадцять». Сюжет Олександра Хрищенка.
десятого лютого у школі номер сто двадцять вісім відбулось справжнє свято волейболу. Найсильніші шкільні колективи Кривого Рогу зійшлися у фінальній стадії, аби поборотися за право чемпіона. Змагання проходили за програмою «Олімпійська надія двадцять сімнадцять» серед юнаків та дівчат дві тисячі третього року народження та молодше. Турнір проходив у два етапи. До вирішального раунду потрапили найкращі команди кожного району. Подеколи баталії на паркеті розгорталися не на жарт.
У девочек такая замес, как у нас на волейбольном жаргоне говорят. Четыре команды до последнего тура, и вот сейчас вот, когда дается это, это интервью, идет игра, которая будет решать первое, второе, третье и четвертое место. Это очень интересно. У мальчиков то же самое, до последнего тура не было ясно чемпион. И то чемпион и у мальчиков, и у девочек. По дополнительным показателям. Это соотношение партий до тысячных долей, это соотношение мячей до тысячных долей. Некоторые преподаватели школ даже не понимают, как мы это считали. В волейболе есть свои законы, свои правила, поэтому все будет честно и по-спортивному.
У великій діжці меду є і своя ложка дьогтю. Наразі у Кривому Розі не існує жодної спеціалізованої школи з волейболу, на відміну від інших видів спорту, які активно культивуються. І таке явище відіграє негативну роль на обласних та всеукраїнських змаганнях, де наші школярі не можуть належним чином конкурувати з іншими суперниками та гідно захищати честь міста. Проте навіть попри це, криворізький волейбол намагається триматися на плаву. І перш за все за рахунок федерації, міської влади та істинних шанувальників одного з найпопулярніших видів спорту в світі.
Детки любят этот вид спорта, тем более это дети тринадцати-четырнадцати лет, как бы они менее подготовлены, но они показали тоже свое мастерство, то есть школьное мастерство, видно, что преподаватели любят этот вид спорта, он тоже считается одним из массовых после футбола, поэтому этот волейбол всегда детки любят.
Отже, за підсумком волейбольних змагань у хлопців чемпіоном стала школа номер сорок один Саксаганський район. Срібні нагороди отримала школа номер сто десять Тернівського району, а бронза дісталась дев'яносто четвертій школі Довгинцівського району. У дівчат пальму першості виборола тридцять п'ята школа Саксаганський район. Друге місце посіла сто чотирнадцята школа Інгулецького району, а замкнула трійку призерів школа номер шістдесят два Покровського району. Криворізька федерація волейболу дякує судді міжнародної категорії Аліму Батюку та суддям національної категорії Роману Цвілю та Ігору Цейтліну за їхній професіоналізм і допомогу у проведенні турніру. Олександр Хрищенко, Борис Тарохтій, програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендрексон. Бережіть себе і живіть на позитиві.